Короче, якби була скрита камера, отак хто-то понаблюдав за тим, що я чудю. Ой. Короче, я питаюся отак його тут прямо лупить. Що я чудю? Я вже там розказувала. Просто так викинуть жалко. Білочкам, воронам. Це як ворона його піднімає, кидає. Це скільки раз вона його кидає, щоб розбити. Фіг, фіг, фіг вам. Ась, зараз ідемо, зараз. Боже, комарі страшні. Сьогодні у нас два. О, нормально. Бо я переживала, що, може, вони старі всі. Хтось мене пригостив. Їм уже года два. О, бачите, вони ще будуть стояти, нема ж кому полузати. Якби полузали, пожарили із сиропом. Смакота, це так робили ми, коли зовсім не було нічого. Ай. Їсти. Були такі года, да, 90-ті года. Так, короче, піду висиплю під деревом десь і білочкам, і зайчикам, і воронам. Буде що їсти. Я велику справу зробила, бо вже тиждень не можу це винести. Фух. То там, то я птичкам насипала або собачкам. Ти їси, да, кашу? Господи, їж. Їж. Давай селфі зробимо. А, дощ починається. Боже, чоловік сказав, давай додому йди, бо буде в 22 дощ. А я не вірю. Ой, ну шапка у мене є. Фух, сміхота. Головне, що не видно морщиночок. Всім привіт, друзі. Дякую, хто підтримує. Разом ми сильні. Зараз доб'ю горішки білочкам. Молоток ще такий, блін. Попросила дати молоточок. Мені треба кувалду було таку, щоб одним махом усе Боже, дощ починається. Точно по прогнозу все. Короче. Так, залишаю тут усе. Я думаю, ворони розкажуть зайкам. Ася, тікаємо. Боже, дощ. Ёшкин кот. Так, тут треба ступеньки. Краса.